Basic questions American people have are pretty straightforward.
Головний радник президента США з контртероризму останніми днями окупував
Who dropped the ball here?
Poses to us, we have to take those risks.
інформаційний простір.
We have to do it prudently, and that's why we have to learn from the attack, just like the attempted attack on the 25th of December, the attack against the base.
Він визнав прогалини у системі безпеки, але заперечив, що про підготовку теракту комусь було відомо.
There was no single piece of intelligence, a smoking gun, if you will, that said that Mr.
Не було жодних розвідувальних даних, жодного натяку на те, що Абдулла Муталаб збирається пронести вибухівку на літак.
Abdulmutallab was going to carry out this attack against that aircraft.
Однак республіканці все одно покладають вину на адміністрацію Обами.
With you as I did with Mr. Brennan about politics. With all of the leads dangling out there, somebody screwed up on not reporting it, and clearly the screening was a disaster.
Зважаючи на всі ниточки, що вели до спроби теракту, хтось явно має відповідати, а безпека в аеропортах – це просто жах.
У 2009-му, принаймні в трьох випадках терористичних актів у США, їх виконавці так чи інакше були пов'язані з Єменом. У червні – вбивство мусульманином військового вербувальника в Арканзасі, у листопаді на базі Форт Гуд вбивство 13 солдатів і у грудні спроба підірвати пасажирський літак.
Every one of those three is connected in one way or another to Yemen.
Кожен з цих трьох випадків так чи інакше пов'язаний з Єменом, тому ми повинні уважно дивитися саме туди.
So we've got to focus there preemptively.
Влада Ємену, за твердженням американських урядовців, також хоче будь-що викорінити Аль-Каїду зі своєї території. Генерал Дейвід Петреус, голова центрального командування США у цьому регіоні, терміново прибув у Ємен, де пообіцяв виділити 140 мільйонів доларів на контртерористичні заходи і повне сприяння на рівні спецслужб.
Increased assistance that we are providing to Yemen is absolutely essential.
Збільшення допомоги Ємену абсолютно необхідне.
Місцеві сили безпеки разом з американцями вже розпочали тренування і охороняють дипломатичні представництва в столиці країни Сані. Деякі американські законодавці вказують, що боротьба з Аль-Каїдою у Ємені може бути ускладнена через наміри адміністрації Обами закрити в'язницю Гуантанамо на Кубі. Близько 90 утримуваних там осіб походять з Ємену.
The core group of Al-Qaeda on the Arabian Peninsula is formed by former Gitmo detainees.
Основа Аль-Кайди на Аравійському півострові сформована з колишніх в'язнів Гуантанамо. Це люди, яких ми випустили з-під варти.
These are people that were held in Gitmo, have been returned, and have now gone back to the battlefield.
Вони повернулися і знову вийшли на війну з нами.
В понеділок Обама повертається з відпустки у Вашингтон. І перше, що він зробить, кажуть в Білому домі, проведе засідання зі своїми радниками з безпеки та контртероризму. Руслан Петричка, Голос Америки.